Силіманіт. Його назва нагадує чарівні Сильмарили Толкіна. Але цей камінь не вигадка, а справжній дар природи. Силікат алюмінію, що буває блакитним, зеленим, білим і навіть фіолетовим. Деколи він виблискує, як котяче око, ховаючи у собі таємничу силу. Його видобувають по всьому світу. Ювелірні зразки рідкісні, але безцінні. Інколи він стає прикрасою, що підкреслює особливість власника. Кажуть, силіманіт охороняє мандрівників, захищає від злих чар і нещасть. Зелений лікує очі, блакитний – шкіру, а прозорий підтримує життєві сили. Камінь – це храм. У ньому світло, сила, мудрість. Він наш оберіг.